І от реальність прочиняється нам зі сторони снів, з боку нескінченних поєднань та словосполучень пам'яті, що складаються щось невідомо нове в істоту, у тілі одночасності. Хтось називає це моментом істини, хтось дежавю, хтось приходом, хтось откровенням. Згідно моїх спостережень, я дійшла висновку, що свідомість багаторівнева, здібна жити одразу на багатьох рівнях дійсності у різних шарах матеріального і імагінативного, приплітаючи усе в один візерунок, щось на кшталт синхронічності Юнга, водночас сяє усіма своїми мотивами і являє шедевр, зібраний з кардинально різноякісних пазлів, і різні психоактивні речовини привідчиняють ці паралельні рівні і складні частини візерунків, інші деталі, на які в нормальному повсякденному стані не звертаєш уваги. Це такий період, коли, здається, з кожним днем все гірше, що ще тиждень тому було ще нічого таке, а зараз уже все. Все. Я зачинилася вдома, нікуди не виходжу, нічого не хочу, нема сил ні на що. І ніяк не можу виспатися. Літо проходить даремно, без любові, моря чи трави. Я могла б стати роботом для заробляння грошей. Я взагалі хотіла з іншого блокнота, зі свіжішого. А, от. Використовуйте будь-які можливості щодня і якнайчастіше вийти зі стану коматозу повсякденну рутину. Ви затьмарюєте голос реальності, підкоряючись загальноприйнятій нудзі та лінощам розуму. Закритим серцем і розумом день не набуде свого голосу і свого обличчя. Він лишиться відлунням чиїхось неіснуючих проблем і страхів.
Щоденне. Щохвилини пробудження і чутливість, проживання тепер і потік сенсовідчуття бачення усвідомленого руху, тільки це істинне, тільки це справді існує, як вітер, подих, голос та думки планети і наше власне потаємне дихання. Тільки переплітаючись з власним ритмом реальності, увімкненістю, без шуму, сценаріїв, ігор, тільки це справжнє. Уявлення, нав'язані нам ігри, відкладаються у м'язах, у тілі, у вигляді спазмованих страхами м'язів і напруження, і позбавляючи плинності потік, який винен вільно литися через нас. Потік хаосу і ізначальності, первинної матерії, що прагне існування. І от, вивчаючи реальний світ, користуючись теорією хаосу, фрактальним принципом, можна натрапити на щось таке, що змусить тремтіти навіть не дуже вразливу людину. Я тому хотіла з тобою цим поділитися, бо я досі нічого такого не зустрічала, подібних ідей, зібраних воєдино, як у мене. Отже, кожна людина живе в узорі з великої літери. Сама є частиною цього пазлу, є одночасно спостерігачем цього візерунку серед собі подібних і тих, кого ми не бачимо. Людина, активно перетравлюючи, перетворюючи клітину, яка створює сценарії, прецеденти та драми, вона бере активну участь у хаотичних процесах прямо чи опосередковано. Хотілося б виділити два основні поняття, які зараз відшліфувалися в моєму розумінні – це узор і чорна діра. Безсумнівно, життєважливим органом, не знаю яким, але не якимось окремим, а на всій поверхні тіла у його структурі клітин на рівні кварку присутня чорна діра. Чорна діра важливо, життєво важливий, необхідний компонент буття. У цьому випадку теж використаний мною як образ, бо це і є чорна діра сприйняття. Чорна діра вважається мені двигуном живої істоти, центром управління, що замінює його душу, що вимагає постійного живлення. Живиться воно враженнями. Чорна діра – це щось на кшталт ока, або душі, або рота, що втягує у себе спостереження, враження за навколишнім світом і подіями, і, власне, враженнями, емоціями. Куди саме?
У Кастанеди це та енергія, якою живиться орел після смерті кожної істоти. Я ж не поділяю цю точку зору і вважаю, що харчування цією енергією відбувається в той момент, коли він відбувається, тобто справжній. Цей енергообмін необхідний Всесвіту на клітинному рівні, можливо, це і є темна матерія. У цьому контексті я розглядаю і сновидіння, живі істоти, які бачать сни чомусь, навіщось повинні їх бачити. Це не зайвий, не побічний, але і не звичайний ефект, а взагалі, можливо, кінцева мета існування біологічної свідомості – виробляти життя по той бік сну. Або ми виробляємо її своєю сплячою свідомістю, або потрапляємо в деякі вже існуючі простори сни. Сни. Чому вони такі чуттєві, вразливі, непереборні, навіть, так би мовити, приємні, так глибоко особисто зачіпають нас? Чому все побачене місця, події та дивні, складні, нелогічні сюжети так чіпляють за живе, примушують згадувати, аналізувати, розмірковувати та запам'ятовувати деякі кадри на роки, десятиліття, на все життя? Так, думка не нова, але до чого я веду? Сни – це схема Уробороса у мініатюрі. Схема суб'єктивної свідомості. Ми бачимо суб'єктивний чуттєвий світ, що склався, вийшов із нас самих. Усі його складові місця, події, відчуття спостерігача, точніше, сновидця, походять із самого сновидця. І все перелічене вище, включаючи сюжет сну, є єдиним тілом міні-Уробороса. Секрет привабливості сну, який мене так завжди цікавив, видає секрет свідомості Уробороса. Сплячи, я відчуваю свій сон як єдине ціле чуттєво і глибоко. У точці сприйняття, яка у вісні розмита, сон являє собою чорну діру сприйняття, шпилькову голівку рота Уробороса, який кусає за хвіст весь теперішній момент. Так от, цей внутрішній сновидський рот Уробороса, внутрішнє око та інше, як ще називається цей орган, який створений для того, щоб проживати весь цей справжній момент, цей орган часу. У вісні він інший, він розмитий. Він дозволяє відчувати все, що відбувається, як єдине ціле, все тіло складного багаторівного сну так само вірогідно, як своє власне.
Сновидець відчуває не лише цю точку сприйняття теперішнього моменту, а й усе тіло Уробороса, як теперішній момент. Відчуваючи крізь сон своє тіло, той самий емоційний стан, який породив цей сон, свідомість, торкаючись ногами хаосу безладдя царства тіней, <laughs> це тільки що прийшло у цей момент, потрібно записати. Свідомість пробиває маківкою хмари тонкого плану буття, виміру ідей. Уві сні є додаткові функції, можна переживати коридор синхроністичних дежавю, проекції векторів часу та гравітації в точці стосунків одного до іншого. Це і є незбагненне сприйняття справжнього моменту. Тобто свідомість виходить на інший рівень, рівень тіла Уроборосу. Тіло Уробороса складається з історії індивіда, яка своїм корінням сягає в історію Всесвіту і у всю його пам'ять, мов пробуджена Бене Гесеріт, і через омфалоневрон увесь, власне, весь фізичний Всесвіт. Тобто гостро сприймаємо не тільки орган часу, точку теперішнього моменту, а й усе тіло Уробороса, тут і зараз. Це неймовірна зустріч простору і часу, міфу і реальності. Це і є дійсність, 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 дійсність.
Сподіваюсь, я тебе не дуже втомила цією маячнею.